Івано-франківці продовжують стояти на Майдані. Щовечора о вісімнадцятій годині тутешні активісти обговорюють суспільно-політичну ситуацію в країні, пам'ять за вбитими в Києві, а також терпіння і доброту України. Івано-Франківська єпархія Української греко-католицької церкви шостого лютого оголосила строгий піст. Крім того, активісти просять усіх військових, що відправились до столиці, повернутися на Прикарпаття. Напередодні п'ятого лютого майданівці пікетували квартиру військового командира Петра Шуляка, розповідає активістка Євромайдану Наталія Сербин.
Ви знаєте, що частина солдатів-контрактників виїхали в Київ, в тому числі і Шуляк Петро. Сьогодні ми звернулись до нього з просьбою приїхати в Івано-Франківськ, привезти з собою солдатів, які там зараз знаходяться. Також сьогодні я звертаюся до матерів, дружин цих солдатів. Зверніться до своїх синів, чоловіків із просьбою повернутися в Івано-Франківськ, тому що вони не повинні сьогодні бути в Києві. Їх місце сьогодні в Івано-Франківську, тому що тут ми і тут повинні бути вони.